Добрий день. Три опалювальних сезони під час війни. Як ви оцінюєте роботу комунальників?
Дуже гарна робота.
Чи стикалися з якимись проблемами під час опалювального сезону?
Справжня робота. Ні, ну якщо були трішки, дуже короткий час і дуже швидко все.
Усували наслідки?
Так.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою забезпечення життєдіяльності міста Харкова?
Так, на мою думку, справляється.
Задовільно. Я думаю, що вони роблять все, що можуть.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Ну, практично ні.
Чудово.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Ну, може, дуже, дуже рідко, вкрай рідко, правда. В мене все добре. Я живу на Салтівці, в мене все добре. Тому <laughs> оцінюю на 5 з плюсом, все добре.
Як ви оцінюєте роботу комунальників? Чи справляються вони зі своєю?
Дуже добре, дуже, дуже добре, тепло, світло є, все є. Ну, дякуємо нашим комунальникам, нашим енергетикам, всім-всім нашим і захисникам, і всім комунальним службам. Дуже велике вам дякую. Дякую.
Нормально.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Хорошо.
Ну ні. Ми переселенці сюди приїхали.
Ні, не стикався.
Все прекрасно.
На індустріальній живемо, тепло, хорошо, спасибі.
Добре оцінюю.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Ну, як всі, іноді води немає, іноді світла. Ну, взагалі, що, роблять, що можуть.
Під час війни як ви оцінюєте роботу комунальників?
Добре.
Та ну, я думаю, 9 з 10.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою життєзабезпечення міста Харкова?
Да, звісно.
Як би ви оцінили його роботу?
Я гадаю, що він найкращий мер серед усіх мерів.
Я оцінюю нормально. У нас вдома є і тепло, і опалення, тож все добре.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою забезпечення життєдіяльності міста?
Я вважаю, що цілком так.
Дуже гарно.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Чудово.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Ні. Я живу в приватному секторі, тому.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою життєзабезпечення міста?
Звичайно, на 150%.
Все неймовірно гарно топлять, вдома тепло.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою життєзабезпечення міста Харкова?
Ну, як я це бачу, то так, дуже.
Наскільки оцінюєте роботу?
Ну, придратися ні до чого, тож на 100.
Як ви оцінюєте роботу комунальників?
Ну, гарно, все гарно.
Чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою життєзабезпечення міста Харкова?
Ну, я вважаю, що да.
Яку оцінку поставите?
5.
Добрий день. Три опалювальних сезони під час війни. Як ви оцінюєте роботу комунальників?
Добре.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Ні, все було добре.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою життєзабезпечення міста?
Ну, ви ж саме бачите, а вже ж справляється. Все добре.
Яку оцінку поставите?
5.
На відмінно.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Ні.
Як ви оцінюєте роботу мера? Чи справляється він зі своєю?
На відмінно з плюсом.
5 с плюсом, с двойным.
<laughs> Да. Дуже гарно. Дякуємо нашому меру.
Да, спасибо нашему мэру. Это мы просто как бы думали, будет намного хуже.
Да, ми дуже дякуємо їм. Дуже гарно, гарно. Ми переживали.
Да.
Війна, могли ж все розбити. Наші тут, ви ж знаєте, як буває. Но спасибі меру. Дякуємо йому.
Да.
Низький поклін йому.
<laughs> Очень, очень хорошо.
<laughs> Дякуємо, все добре.
Опалювання та супер.
А взагалі стикались з проблемами щодо опалення?
Ні. Ні.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою?
Так, супер.
Я тільки похвалити хочу. Чесно вам скажу, от у нас на районі настільки все вичищено, настільки навіть зараз все повигрібали перед морозами. Я просто їм дуже вдячна, чесно вам хочу сказати.
А щодо опалення, чи стикалися з якимись проблемами?
Ну, у нас було одного разу, що 2 доби не було опалення, і там ще раз, ну вони постійно через якісь там так прильоти, але вони своєчасно все роблять.
Через прильот.
Так що я їм тільки подяку велику можу висловити з цього приводу.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою життєзабезпечення міста?
Звичайно, це взагалі авторитет, якого я дуже поважаю. Це людина з великої літери. І харків'янин, і патріот України.
Дуже, дуже дякуємо вам за відповідь.
Вам теж дякую.
Гарного дня.